Привіт! З вами Fotich. Дане відео для тих, кому за 50. Ми продовжуємо знайомитися з macOS. У даному випадку у нас macOS Monterey 12.7.1. І у нас сьогодні розглядаємо таке питання, що робити, коли у нас в даному випадку в рядку меню немає ні батареї, ні не відображається наша батарея і не показується відсоток заряду. Що робити? Слідкуємо, заходимо, ведемо курсорчик до яблучка, натискаємо на яблучко, натискаємо системні параметри. Далі, дивіться, не йдіть сюди в акумулятор. Зараз я натисну, тут нічого немає. Тут немає того всього. Якщо ви пролистаєте, то ви побачите, що нічого тут немає. Нам сюди не потрібно. Ми заходимо в Dock і смуга меню. Заходимо в ліву частинку і листаємо двома пальчиками і шукаємо акумулятор. Знайшли. І тепер дивіться, у нас його немає. Бачите? Натискаємо, ставимо галочку, щоб показувати в рядку меню. Бачите, він з'явився. І тепер ставимо ще одну галочку показувати у відсотках. Бачите, 62% він у нас показує, що йде зарядка, що він заряджається. Тобто, ще раз показую яблучко, системні параметри, Dock і смуга меню. В лівій частині листаємо до акумулятор, смуга меню та центр керування, натискаємо і ставимо відповідно галочки. Зрозуміло. Надіюсь, моє відео було комусь корисне. На цьому буду закінчувати. З вами був Fotich. Па-па.